Як мені підсвітити ту хуйню, щоб вона нормально світила? Ну і погано, ну інакше в мене інтернету немає. Воно виглядає як якийсь маяк. Що в мене з голосом? От так це зробимо. І так, так як моя голова вже дуже довго в блюрі, мені треба переодітись. Я встав е, в дванадцятій, зйомка у мене на другу, а світла нема. Е, бойлер загріти не можу, голову помити не можу, сам в душ піти. Ну, типу, мені не треба людина. Коротше, не можу. А в холодній... Виріжу. А в холодній воді митись якось не кайф. Так що, вже як є, так є. І так, лук на сьогодні. Термуха. Сасний. Худак. Nice. Щось з цього має бути. Я там разів п'ятнадцять покрутився. Надіюсь, я це виріжу. Сьогодні ми знімаємо кліп на пісню «Мудак». Якщо ви ще не послухали, то вона з'явилася тут по підсказці. І я вирішив камбекнути на YouTube у форматі таких влогів. Подивимось з часом, чи це буде заходити людям, чи це не буде заходити людям. Ну, головне, що мені це подобається, тому пішли ви... Бля, в худаку вже так жарко в хаті, треба йти в натуру. Світла нема. Більше мені що робити в хаті нема. Зйомка через годину, тож я беру вас і ми йдемо пішком, напевно, в Мун. Ледве дійшов. Сань, привітайся.
Hello.
Казав, що ти все вже. На пенсії.
Що? Я на пенсії, я бачив, відпочиваю щось.
А Ванька?
Я.
Я просто Ванька.
А ти що тут робиш?
Я вмираю. Має, має коротше, моніторчик, екранчик, е, купу ю ес бі-шок, охолодження з двох сторін, е, підсвітку зверху, обов'язково підсвітка. Е, Тут ще розетка, фонарик, коротше.
Ну, це ж типа...
Е, така ручка, яка люфтить, і мені страшно за неї тримати його. <laughs>
Цю ю ес бі-колонку за чотириста гривень я взяв на базарі. Всі відчувають Тарантіно.
Такі, такі зйомки у нас сьогодні виходить.
Працюю від простого павербенку. На, на п'ять вольт. Давай якийсь оранжевий. Типа, да, да.
Я хочеш.
Типа ще чуть-чуть. Там був якийсь такий оранжевий прям.
Є десь годину роботи світла тут.
Так це нормально. Жалко, що цього не було видно, але окей.
Да. І давайте ще раз, аби вона вам факт показала. Да, да, да. Давай, давайте ще раз, давайте ще раз.
Давай, давай, давай.
А він і знати не хотів, і жодний раз не подзвонив, а Ти все плакала сама, ніхто не знав, що буде так, що він буде мудаком, ніхто не знав, тепер облом.
Там якісь. А, та чекайте, це мій кур'єр. Тут красиво.
Ніколи не звертала уваги на заднє.
Mm. І воно красиво виглядає. Ну тут уже було неграмотно. А вона курить. Я твоїй мамі скажу.
Ні, а мама знає. Я один раз, коротше, ну, ну що й не кажи вже.
Я своїй мамі скажу. <laughs> Олександр баскетбол. Що ти, Ванечка? Ти мене знімаєш?
Меня? Меня снимаешь?
<laughs> О, знов курить.
Ні, неправда. Це просто дим з рота.
Мамі скажу. Мамі скажу. Мамі скажу.
Холодно на вулиці.
Мамі скажу.
Ну, моє можна казати своє теж.
Що? І пішов з нею, пішов, пішов. Чо ти, ня? Так, а тепер, дорогі друзі, пояснюємо ще раз, чому мені треба йти в стендап. Ти перший.
Я перший? Е, ну, бо тому що, пам'ятаєш оцей жарт, який ти знімав на камеру? Там, де "Привіт, син, ми не бачились з тобою п'ятнадцять років".
З тобою п'ятнадцять років.
<laughs> От як мінімум через це.
Ти вже повнолітній.
Бля.
Ну я, я, і що?
О, привіт. Так, так, е, це анкета Дайвінчик.
Лох, лох.
Привіт, син, ми не бачили з тобою п'ятнадцять років, тобі вже, напевно, зараз п'ятнадцять. Ого. Шнапсовлог в чотири ка Dolby Atmos. Все, аргументів більше не буде?
Ні.
Ну, с'їли на... Гімн України.
Алло, алло.
І палички викинь публіці.
Але вже тут?
О, лівчик! Full фокус, тип, працює.
Так, зараз я тобі ще останній варік зведення.
Сумуєш, не знаєш, як так вийшло і чому так хочеш, так хочеш його вернути у сім'ю.
Що він буде мудаком?
Я танцюю того, що в туалет хочу.
Одний раз не подзвонив, а ти все плакала сама. Ніхто не знав, що буде так.
Що там, що там?
Внутрішнє світло не виключати.
Ой, блядь.
Зовнішнє світло не включати. Окей, Та піздець.
Що ти? Ти змучився? Реально?
Кому зараз?
Стоїть, чуєш, стоїть дудку курить, каже, кому зараз легко.
Ніхто не знав. Ніхто не знав. Що він буде мудаком, ніхто не знав, тепер облом. А скільки сліз не помічав, зато багато приховав. Що він буде мудаком, ніхто не знав, тепер облом. А скільки сліз не помічав, зато багато приховав.
Yo, what's up? This is Kanye West. Please subscribe to my YouTube channel at YouTube slash
Hazenua.